Я хочу бути блондинкою.
Навіщо вам псувати ваш натуральний колір волосся?
Я чула, що блондинки найрозумніші у світі.
Добре, тоді я вам розповім історію про освітлення волосся.
Вау, круто! Це, мабуть, дуже цікаво.
Чи знаєте ви, що аміак та перекись водню входять до складу фарб для волосся?
Да?
Уявіть собі, перекись водню – це гламурна дама,
When I think that I'm over you, I'm
а аміак – це кремезний чоловік з характерним різким запахом. Одного теплого дня вони зустрілися.
Ради тебя провожать поезда навсегда. От любви пусть растают снега, и звезды с неба падают ради тебя, ради тебя. Этой ночью зажгутся огни, только больше меня не зови. Я буду далеко ради тебя.
Гламурна дама одразу вирішила оселитись в його домівці, а його, їхньою домівкою є ваше волосся.
Вау!
Але дома чекав її неприємний сюрприз – її суперниця, натуральний пігмент. Гламурна дама вирішила терміново витіснити її.
На районе, районе, районе.
І це їй вдалося. Через деякий час в процесі взаємодії аміаку і гламурної дами в них народилося дитя – штучний пігмент. Та на заваді щастя аміаку та гламурної дами стала мама аміаку, жовтий пігмент. Вона постійно втручалася у вихованні маляти і якось на прогулянці з онуком жовтий пігмент зустріла чоловіка, красеня, якого звали Тонуючий бальзам.
If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fashion sits? Putting on the Ritz. Different types who wear a day coat, pants with stripes and cutaway coat, perfect fits.
Своєю красою та елегантністю бальзам підкорив серце жовтого пігменту і забрав її жити до себе. Тільки тепер у сім'ї аміаку та перекису водню настали щасливі дні, сповнені любові та гармонії. До речі, жовтий пігмент іноді приїжджає до них в гості, але у вихованні маляти не втручається. То що, фарбуємось?
Фарбуємось.
Ах, разве виновата я, что сделали мне химию? Что делать мне, душа моя, с такой страшной силой?
Легко жалею кузнеца, Вакулу непутевого. А все же замуж за него вовек не пойду. В селе такого хлопца нет, с кем я сказала бы себе, что был жених интеллигент, а не кузнец какой-нибудь. Хоть часто вижу я во сне Вакулу непутевого, а все же замуж за него вовек не пойду. Я же говорила, я же говорила себе, я не половинка его, не покорюсь никогда. Я же говорила, я же говорила себе, я не половинка его, я не покорюсь никогда.
Ой, Оксанко, та не хвилюйся ти за свою хімію.
Ага, тобі добре, косичку заплела і хорошо. А я сходила в салон до цього Вакули, наче два пальця в розетку запхала. Що мені тепер робити?
Оксано!
Ой, з'явився, не запилився парикмахер.
Оксано, лиш до тебе моє серце лине, нікого крім тебе не помічаю.
Ага, таке не помітити важко.
Айстрочка моя, одуванчик мій, ну хочеш, ну хочеш, я тебе заміж візьму.
Знаєш, Вакуло, піду за тебе. Тільки якщо дістанеш мені такий шампунь, який змиє всю цю красу. А якщо не дістанеш, я тобі хімію зроблю. Дівчата, ходімо.
Де ж мені такий шампунь дістати?
Ой, Вакула, я чула, що в центрі міста мешкає королева зачісок.
А вона мені допоможе.
Не знаю, але варто спробувати. Ходімо?
Ходім.
О, ваша перукарська величність, моя доля в ваших руках.
Що трапилося, друже?
Я її люблю, дуже люблю.
Кого?
Оксану, вона така гарна, як картинка, струнка, немов берізка, а які в неї очі, як небо, а от волосся.
Що, немає?
Є, теж гарне було.
І?
Я зробив їй хімію на свою голову.
Зрозуміло, ти перукар. І де ж ти вчився?
У Звєрєва.
От Звєрєв, сам стриже, а вчити не вміє. Тобі треба знову навчатися.
І де ж?
У К В П У Ш П М тут найкращі майстри.
І я стану класним майстром.
Звичайно.
А Оксана, якщо я не дістану шампунь, вона не піде за мене. Допоможіть, тільки вас є такий.
Оце любов. Якщо ти її так любиш, тримай. Але за однієї умови. Ви запросите мене на весілля.
Звичайно, запросимо. Дякую, ваше величність.
Як приємно робити людям добро. Крихітки мої, за мною.
І в салоні його немає, і вдома немає, мобільний не відповідає.
Оксанка, не хвилюйся, знайдеться твій парикмахер.
А може, він комусь не тому зачіску робить?
Оксано!
О, з'явився.
Так, Вапка прийшов і щось Оксанці приніс. Ось! Це чудодійний шампунь. Раз помиєш, і все як рукою зніме.
А навіщо ж тоді так, так багато?
А я тепер буду навчатись у К В П У Ш П М. Там найкращі майстри. Думаю, згодиться, на практиці все згодиться, бо студенти народ не передбачені.